На гойданці літала, в поділ вітри збирала. Ось вітер з-під колінок, зелений, як барвінок, ось вітер із підніжжя, золотистий, наче збіжжя, ось вітер з надголів'я, як небеса блакитний, в їх подихи заплів я свій подих непохитний. А був я також вітром, скрадався попід світром, і був я і я в подолі, де сяють ніжки голі, а був я всюди сущим, по наготі бігущим, був як весняний повій в гущавині бузковій. Я вітром був черленим, старшинував я духом над злотним, над зеленим і над блакитним зухом. Я вітром був захмільним, як те вино червоне, і був я божевільним, зриваючи закони, був леготом з безодні, що йде то вниз, то вгору, ховав я гріховодні думки в печаль сувору, і був я між вітрами, немов спекоти повів, єдва ловив руками, ловив і млів од ловів, на гойданці гойдашці, ховавсь під крила пташці, на гойданці гойденці був при дівочім серці, на гойданці гойдонці був при дівочім сонці, а був необережний, від почувань залежний, тремтячий і бентежний, з жаданням непоборним, і впав я з гойданиці на гострі грані криці і став від болю чорним.